Всім привіт! Ми е, знаходимося в місті Немирів, Львівська область, на нашій автомийці. Два накритих поста, один відкритий. Вже дороблений благоустрій, розібраний паркан. Е, об'єкт по документам вже зданий в експлуатацію. Відповідно, ми можемо вже запускати даний об'єкт. Зараз кінцево тестуємо і завтра вже будемо показувати вам е, запуск з клієнтами. Е, будете користуватися всіма програмами. До речі, буде діяти система лояльності двадцять відсотків на всі програми, на всі послуги. І так, хочу нагадати вам, що на даній автомийці є один відкритий пост для великих габаритних автомобілів, один накритий пост і один взагалі закритий пост, де згодом, скоріш за все, будуть стояти ворота. Відповідно, на постах є такі програми, як активна піна, рожева піна. Тут додано по бажанню клієнта програма «Очисник». Досить гарно працює вона осінню, зимою і навесні так само. Також програми стандартні – це ополіскування, нановіск, осмос і тепла вода. Системи оплати в нас стоять купюроприймачі, і, відповідно, є тут платіжний термінал, який зав'язаний з банком, де буде проводитись оплата по безготівці, і додатково на пультах є ку ар-коди, де теж можна розрахуватися безготівкою. Також є пилосос однопостовий, який має в собі програми підкачка, обдув, чорніння, ну, сам по собою пилосос, рукомийник і столик для прибирання. Все, останні штрихи. ку ар-коди наклеєні. Місто Немирів, Львівська область. Платіть і користуйтеся послугами.